Калинова сопілка — українська народна казка. Був собі дід да баба, і діда дочка, у баби дочка. От і пішли вони в гай по ягоди. Так дідова збирає да й збирає, і назбирала повну миску, а бабина візьме ягідку та й з'їсть. От і каже дідова: "Ходімо, сестро, додому, поділимося". От ідуть та йдуть шляхом, а бабина говорить: "Ляжемо, сестро, відпочиньмо". Полягали, дідова, втомившись, заснула, а бабина взяла ніж да й встромила їй у серце, да викопала ямку, да й поховала її, а сама пішла додому да й каже: "Дивіться, скільки я ягід назбирала". А дід і питає: "Де ж ти мою дочку діла?" Іде ззаду. Коли ж ідуть чумаки, да й кажуть: "Станьмо, браття, отут отпочинемо". Да й стали, глянуть, над шляхом могила, а на могилі така гарна калина виросла. Вони вирізали з тієї калини сопілку, та й став один чумак, грає, а сопілка говорить: "Ой, помалу, малу, чумаченьку, грай, да не врази мого серця ти вкрай. Се, е, мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". А другий каже: "Щось воно, братця, значить, що калинова сопілка так промовляє". От прийшли вони в село да й натрапили якраз на того діда. "Пусти нас, діду, переночувати, ми тобі скажемо пригоду". Він їх і пустив, тільки вони увійшли в хату, зараз один сів на лаві, а другий став біля його да й каже: "Ану, брате, вийми сопілку да заграй". Той вийняв сопілки й говорить: "Ой, помалу, малу, чумаченьку, грай, да не врази мого серденька ти вкрай, мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". Тоді дід каже: "Що воно за сопілка, що вона так гарно грає, що аж мені плакати хочеться, а яке я заграю?" Він йому й дав, а сопілка говорить: "Ой, помалу, малу, мій таточку, грай, да не врази мого ти серденька вкрай, мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". А баба, сидя на печі: "О, яке? Лиш сюди, старий, я й зіграю". Він їй подав, вона стала грать, сопілка й говорить: "Ой, помалу, малу, матусенько, грай, да не врази мого ти серденька вкрай, мене сестриця світу згубила, ніж у серденько да й устромила". А бабина дочка сиділа на печі у самому куточку і злякала, що дізнаються, а дід і каже: "А подай їй, щоб заграла". От і вона взяла ж сопілка і отказує: "Ой, помалу, малу, душогубко, грай, да не врази мого ти серденька вкрай, ти ж мене з сестрою світу згубила, ніж у серденько да й устромила". Тоді вже всі дізнались, що воно є. По дідовій дочці обід поставили, а бабину прив'язали до кінського хвоста та й рознесли по полю.